Щоб число помножити на 25, треба число помножити на 100, а потім розділити на 4. Отже, 44 помножити на 25 буде 44 помножити на 100 і розділити на 4. Дорівнює 44 помножити на 100 буде 4400, а 4400 розділити на 4 буде 1100. Я думаю, що так можна міркувати при множенні на 250 і при множенні на 2500. Щоб помножити число на 250, можна число помножити на 1000, а потім розділити на 4. Отже, 44 помножити на 1000 і поділити на 4 дорівнює. 44 помножити на 1000 буде 44 тисячі. 4 тисячі. 44 тисячі розділити на 4, це буде 11 тисяч. Щоб помножити число на 2500, можна це число помножити на 10 тисяч, а потім розділити на 4. Отже, 44 помножити на 10 тисяч і розділити на 4. Буде 44 тисячі помножити на 10 тисяч буде 440 тисяч. 440 тисяч розділити на 4 буде 110 тисяч. Щоб помножити число на 25, поділити число на 25, треба це число поділити на 100, а потім помножити на 4. Отже, 800 тисяч поділити на 25 буде 800 тисяч Поділити на 100, а потім помножити на 4. 800 тисяч поділити на 100 буде 8 тисяч. 8 тисяч помножити на 4. А 8 тисяч помножити на 4 буде 32 тисячі. Так само можна поділити число на 250 і поділити число на 2500. Щоб поділити число на 250, треба це число поділити на 1000, а потім помножити на 4. Отже, 800 тисяч поділити на 250 буде 800 тисяч поділити на 1000 і помножити на 4 буде 800 тисяч поділити на 1000 буде 800. 800. А 800 помножити на 4 буде 3200. Щоб поділити число на 2500, треба це число поділити на 10 тисяч, а потім помножити на 4. 800 тисяч поділити на 10 тисяч і помножити на 4. 800 тисяч поділити на 10 тисяч буде 80. А 80 помножити на 4 буде 320.